Рейки-медитація, відкриття серця. Для прийняття енергії рейки ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющуй очі. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Дозволь своєму тілу розслабитися, вийти зі стану напруги, згадати себе, свої справжні почуття, згадати, як це, коли ти відчуваєш. Відчуй, як твої почуття, твої емоції, твої проживання прокидаються в тобі, як вони включають твоє тіло. І промов за мною. Я приймаю енергію рейки від майстра Iren Sokolenko з наміром на цей сеанс. Моє серце розкрите. Я дозволяю собі відчувати, я відчуваю. Я відчуваю. Я відчуваю радість, я відчуваю біль. Я дозволяю собі проживати всі емоції. Я відчуваю безумовну любов. Я відчуваю, як це любити цей світ без його оцінки. Моє серце розкрите, відкрите, наповнене. І я відчуваю, як любов наповнює кожну клітинку мого тіла і наповнює кожну секунду мого життя. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Зроби глибокий вдих, повільний видих і відчуй, як з видихом тебе залишає напруга, все зайве, все непотрібне. Думки інших людей. Залишаєшся тільки ти, твоє серце, твоя енергія, твій світ. І твоє тіло наповнює енергія рейки. Ти відчуваєш її як тепло, як легкі хвилі, які ти можеш відчувати в руках, ногах, животі, в плечах, голові. Це енергія світла, і вона знає, куди йти, до яких точок торкатись і що зцілювати.
Поклади свої долоні на свою грудну клітину. І відчуй, як з твоїх долоней починає текти енергія, світлом, яка наповнена. І відчуй, як ця енергія спрямовується туди, куди потрібно саме тобі, в ту точку, яка відгукається найбільше. І зроби ще один глибокий вдих, видих. І відчуй, як під твоїми долонями прокидається твоє серце, живе, справжнє, існуюче. В твоїй грудній клітині є красивий лотос, білосніжний, гарний, але закритий. Це і є твоє серце. І ми зараз його розкриємо, дамо йому розкритись. Ця квітка пам'ятає тебе ще до моментів болю, розчарувань, втрат, до страхів, до всіх історій, які допомагали тобі закриватись, ховатись і втрачати віру в цей світ і в почуття любові, до всіх подій, які змушували тебе закриватись. А зараз дозволь собі побачити цю квітку такою, якою вона є, без всього зайвого. Можливо, вона ховається, можливо, вона затиснута, можливо, її пелюстки дуже бліді, втомлені від важкого досвіду. І це нормально. Це не є помилка, це просто твій шлях. І він був такий. І давай ми зцілимо твою квітку і розкриємо твоє серце. І ти можеш побачити, як перші пелюстки починають розкриватися. Це розкривається твоя біль, твої страхи, твої образи.
І відчуй, як енергія зцілює їх. Відчуй, як вони наповнюються життям. І ти звільняєшся від старого болю, від непрожитих емоцій, від образ на себе, на світ, на все. І просто відпускаєш, і квітка оживає і починає сяяти. Вже трохи, вже трохи світла є в ній. І далі наступні пелюстки починають розкриватися. І це пам'ять про моменти, коли ти закривалась, щоб вижити, щоб врятувати себе, стискалась, щоб не відчувати погані емоції занадто сильно, бо було дуже страшно, бо ти не знала, як це проживати, бо не було досвіду. І енергія направляє зцілення і на це теж. І квітка оживає. Ці пелюстки розкриваються і наповнюються сяйвом, сяйвом життя. Ти видихаєш все, що не твоє. Це більше не твоє. І з кожною новою пелюсткою твоє серце починає дихати вільніше. І ще один шар. Ще трохи пелюсток. Очікування, які ти несла від інших. Наче ти зобов'язана любити когось так, як їм потрібно, а вони мають любити тебе так, як потрібно тобі. І це зажимає почуття любові і просто ховає його. І ми зцілюємо і цей шар теж. І ці очікування від тебе і до тебе розсіються, а квітка оживає і наповнюється яскравим живим світлом. І далі ще пелюстки. Втома від намагання заслуговувати любов, отримати любов, вибити її з інших. І ця пелюстка просто зникає, бо любов не треба заслуговувати. Не треба щось робити, щоб вона з'явилась. Любов просто існує. І на місці цих пелюсток з'являються нові, світлі, ті, які знають, що таке справжня любов, яка вона. І квітка майже розкрита.
Її пелюстки в центрі дуже сильно стиснуті, заблоковані, закриті. І це розчарування в цьому світі. Там наче немає любові абсолютно, вона прозора, вона не існуюча, вона дуже тонка. Це розчарування в тому, як все влаштовано. В тому, який світ насправді буває жорстоким, як все буває несправедливо, занадто боляче. І, здається, так не має бути. В цих пелюстках всі моменти, коли ти дивилась на життя і думала, чому так? Чому все відбувається саме так? Чому світ влаштований так? Як таке може бути? Чому світ такий жорстокий? І зараз відбувається справжнє зцілення. Ти наче по-справжньому визнаєш, як тобі було важко. Весь час боротися з цим світом, з його несправедливістю і з тим, як він влаштований. Наче ти тут не на своєму місці. І постійне відчуття так не має бути. І здається, що ти бачила більше, ніж потрібно було бачити. А потім ти бачиш баланс цього світу, як він насправді влаштований, і який він насправді прекрасний, навіть у всій своїй жахливості. Бо він саме такий. І все в цьому світі влаштовано саме так, не просто так. У всьому є сенс. У всіх проживаннях, трагедіях і болю є сенс. І саме вони розкривають нам справжнє почуття любові, коли ми приймаємо, коли ми приймаємо цей світ. Я відчую, як ці пелюстки починають відходити. В них з'являється життя. Там немає примусу, сили, насильства, а прийняття.
Це не змінюється миттєво, але змінюється. Змінюється те, як ти будеш жити в цьому, в цьому світі, як ти будеш його розуміти, як ти будеш бачити красу в його творенні, як в болю ти будеш бачити любов. З цією пелюсткою відходить тягар розчарування і з'являється місце для мудрості і відчуття. Я можу бути світлом навіть тоді, коли світ темний. Бо світло і темрява в світі є одним цілим. І твоя квітка повністю розкрита. І в її центрі ти бачиш себе, твою красу, твоє справжнє я, твоє живе серце. І ти бачиш його, ти бачиш, як воно вміє любити. Ти бачиш безмежну красу любові, яка є в тобі. Але вона відкривається тільки тоді, коли ми приймаємо весь біль, всі втрати, всі розчарування і те, що цей світ не ідеальний. І в серці твоєму є справжнє ядро безумовної любові, справжньої любові, безмежної, невразливої, чистої, ніжної, турботливої. Не та, яка приймає якісь умови, з'являється тому, що через щось, вона просто є. І саме з неї з'явилась ти. І саме з неї з'явився весь цей світ. І все, що в ньому є. Відчуй, як енергія наповнює це ядро. І це ядро починає зростати, ставати більш безмежним. Твоя любов більше не має кордонів. Твоє серце відкрите. Твоя любов огортає все навколо тебе.
І це не коли я хочу когось любити, це не любов по примусу, це почуття справжнє, тихе, спокійне, невимушене, а те, яке веде нас шляхом життя, яке має сенс, в якому ти не просто проживаєш кожен день, а в якому ти по-справжньому пізнаєш цей світ. Не намагаєшся його зламати, переробити, зробити таким, щоб його можна було любити. Ні, ти вже його любиш, вже його приймаєш і вже відчуваєш його. Зараз твоє серце наче вивертають назовні, щоб охопити весь цей світ. Ця квітка так давно хотіла розкритися і показати себе світу, що зараз вона стає величезною. Вона з'являється саме там, де потрібно. Вона вмикає своє світло, коли потрібно. Вона включає тебе, коли буде потрібно. Ця любов буде розкриватись тобі поступово, без поспіху, щоб не знести з тебе з ніг, щоб не руйнувати твої установки про життя, твої опори. Але вона буде і змінювати крок за кроком, пелюстка за пелюсткою. Це світло заповнює тебе, все навколо тебе. І темрява не зникає, ні. Вона просто стає іншою, вона більше тебе не лякає. Вона не змушує тебе зажиматись, боятись, ховатись. Ні. Вона просто існує. Вона просто є. Так, як і твоє світло. І в цьому немає боротьби і немає страждань.
Подякуй собі, що ти повернулась до себе, повернулась додому, повернулась до своєї справжньої істини, до того, що насправді є світлом. Бо світло – це не те, що бореться з темрявою, а те, що є з нею одним цілим. Безумовна любов живе в тобі. Безумовна любов живе через тебе. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Повернись в своє тіло і відчуй, як любов наповнює його. Розплющ очі. Побач цей світ по-новому, через призму любові, через призму відкритого серця.